Російські окупанти не планують йти туди ногами, проте загроза наступу залишається. За даними наших прикордонників, провокації росіян спрямовані на те, щоб, по-перше, розтягнути українські сили на фронті, а по-друге, змусити нас панікувати.
Станом на зараз ми не фіксуємо, що у росіян достатньо сил для того, щоб досягти якоїсь своєї стратегічної цілі, для того, щоб просунутися вглиб території України. Це і по техніці, і по особовому складу. Звісно, що сили ворога можуть переважати наші сили. Тому, попри те, що у росіян недостатньо своїх потужностей, вони можуть створити таке саме, як по напрямку Харківської області і по Сумській. Ми маємо бути готовими до будь-якої ситуації. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
З нами на прямому зв'язку Володимир АРТЮХ, це голова Сумської обласної держадміністрації. Наші вітання вам, пане Володимире. Чуєте нас?
Алло. Да, бажаю здоров'я.
Так, вітаємо. Скажіть, яка ситуація у прикордонних районах, з прикордонних районах Сумщини з Російською Федерацією?
А, тільки що, тільки що відбулася розширена Рада оборони області, на якій були присутні керівний склад сил безпеки і сил оборони нашої країни. Була проведена детальна оцінка ситуації на кордоні, на лінії зіткнення щодо готовності відповідних оборонних рубежів і готовності сил безпеки, оборони до можливих дій ворога в, на Сумському напрямку. Дійсно, підтверджуючи ту інформацію, яку тільки що ви надали від прикордонної служби, вона підтверджується висновками Ради оборони, що сьогодні у ворога не існує ударних угруповань, що сили безпеки і оборони, які сьогодні знаходяться на території Сумської області, готові до любих викликів, які можуть виникнути при можливих наступальних дій з боку ворога. Тому готовність вона була перевірена відповідним керівництвом, намічені відповідні заходи щодо удосконалення, підвищення готовності оборонних рубежів, також заходи евакуації, можливі заходи евакуації, які сьогодні проводяться з прикордонних громад і населених пунктів, їхня своєчасність і забезпеченість відповідно матеріально-технічними засобами. Ці питання розглядались, і в цілому оцінка та, яку я тільки що сказав, вона була визначена розширеною Радою оборони.
З одинадцятої до чотирнадцятої години скасовані на Сумщині вимкнення світла. Про це повідомляє Суми Обленерго. Знаємо, що дуже складна ситуація внаслідок вчорашнього, вчорашніх пошкоджень. Як виглядає сьогодні електромережа, пане Володимире? І от на ці три години вимкнули, скасували вимкнення світла. Це означає, що далі все буде окей, чи в чотирнадцятій годині люди знову залишаться в, без електроенергії?
Сумщина, так як і всі регіони нашої країни, потерпає від дефіциту електроенергії, який існує після нанесених ракетних авіаційних ударів ворога, і введений погодинний графік. І сьогодні всі структури критичної, критичні інфраструктури, це структури, які забезпечать життєдіяльність, і, безумовно, мешканці нашого регіону знають про ці обмеження, дотримуються цих правил. Да, на, наразі зараз така інформація існує, що скасовані на цей час ці обмеження, але ми розуміємо, що дефіцит енергії існує і готові для роботи всіх структур життєзабезпечення в регіоні. Розгорнуті пункти незламності, підготовлені і забезпечені до роботи аварійні джерела живлення, електроживлення. Тому регіон готовий і в цих умовах обмеження електроенергії жити і працювати.
Дякуємо, пане Володимире.
Спасибі.
Володимир АРТЮХ, голова Сумської обладміністрації, був із нами. Дякуємо.